Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо не про горіхи, а про фотосинтез. Тому не перемикайтеся, поїхали!
Чи є способи підвищити пластичність фотосинтетичного апарату до стресів?
Ну, поняття фотосинтетичний апарат, то все, що є в хлоропласті, це і є той самий фотосинтетичний апарат. Це є дві фотосистеми, в першу чергу. Е, ефективність їх, так само, як ми кажемо, ріст рослини. Так як ми кажемо, до чого рослина е, вибаглива? До освітлення, до достатньої кількості води, до достатньої кількості мінерального живлення, до достатньої кількості органічного живлення, до постачання кореневої системи рослини тих компонентів, які знаходяться в ґрунті. Ми говоримо, рослинка, ой, вітаміни рослинки скільки запасають, а більшість тих вітамінів не сама рослинка синтезує. Синтезують бактерії, які знаходяться в ґрунті. А бактерії в ґрунті, їх більше, чим більше органіки вноситься, чим більше органічних решток потрапляє, чим більше органічного всього згниває, ми кажемо, чим більше повертається в ґрунт, тим більше там бактерії, а бактерії в процесі різних реакцій бродіння синтезують ті самі вітаміни. Зрозуміли? Значить, гормонами, ми кажемо, оприскують, то вони можуть вироблятися і самою рослиною, і ми можемо використовувати ті гормони. Але якщо ауксин, то треба бризгати, оприскувати на ніч, тому що коли вдень поприскаємо, того ауксину вже не буде, поки йому прийдеться попадати через кореневу систему. Так само абсцизова кислота, гіберелова кислота. Ну, абсцизова кислота, вона що, сприяє дозріванню плодів, дозріванню насіння, прискорює процеси старіння. Бо коли е, старіє організм, то, як правило, біохімічні зміни, які там виникають, вони все рівно супроводжуються накопиченням тієї самої абсцизової кислоти. Це гормон, ми кажемо, який викликає процес старіння в рослинному організмі, а в результаті, ми кажемо, цього старіння формується насіння, дозрівають плоди. Отам є тієї абсцизової кислоти найбільше в той період. От. Якщо ви хочете, щоб ті лимони вам дозріли швидше, привезли їх зеленими, що найчастіше буває в контейнерах, в контейнерах, взяли, розбили ампулу, там знаходиться абсцизова кислота, зрозуміли? І під дією цієї абсцизової кислоти вони пожовтіють, деякі плоди почервоніють, там помідори, зрозуміли? От. По тій причині, що це кислота, яка прискорює процес перетворення, наприклад, хлоропластів у хромопласти, ота сама абсцизова кислота. Тобто вводити гормони в закритих приміщеннях, коли там поміщаються частини рослин, можна відповідним чином, впливаючи на ці плоди насіння, сприяючи тому, що вони будуть або швидше дозрівати, або повільніше.
Дякую.
Дякую.